Далі говоримо про тему, яку ми будемо неодноразово згадувати в наших ефірах найближчі кілька місяців, тому що вона важлива, особливо для всіх нас, як для держави, так і для всіх споживачів електроенергії. Це підготовка до опалювального сезону. Про неї говоримо далі, тому що сьогодні відбулося засідання штабу з підготовки осінньо-зимового періоду. В ньому брали участь різні відомства, і, зокрема, Міністерство розвитку громад та територій України. Про результати засідання штабу розпитаємо в пана міністра Олексія Чернишова. Він з нами на прямому зв'язку. Пане міністре, вітаємо вас в прямому ефірі. Я так розумію, що ви нам будете не лише розповідати, а можливо, і показувати, тому що якісь вже цифри я бачу за вашою спиною. Можете, будь ласка, почати з цього? Вочевидь, це цифри, які нам говорять про те, наскільки ми готові чи ні.
Так, всім добрий вечір. Насправді відбувається активна підготовка до старту нового опалювального сезону. Всі міста України готуються до цього процесу. Він відбувається майже, я так скажу, в штатному режимі. Ми маємо штатну підготовку на початок августа планову 60%. Вже сьогодні я маю повідомити всім, що ми досягли 65% середню підготовку. За моєю спиною ви бачите стан підготовки об'єктів житлово-комунального господарства по регіонам. Це все дає можливість розраховувати на те, що ми починаємо опалювальний сезон штатно і в ті часи, коли це потрібно. Нагадаю, що ми плануємо це зробити приблизно 15 жовтня цього року, ну, безумовно, з огляду на ті погодні умови, які будуть.
Пане міністре, а чи відрізняється підготовка до опалювального сезону в регіонах, які були деокуповані, в прифронтовій зоні та в регіонах, які менше потерпають від воєнних дій?
Так, абсолютно. Фактично ми маємо різні сьогодні регіональні ознаки. Те, що стосується деокупованих регіонів, то ми маємо багато пошкоджених чи зруйнованих об'єктів. Це стосується об'єктів житлово-комунального господарства, а також об'єктів критичної інфраструктури, на жаль. Сьогодні ми працюємо над відновленням таких об'єктів. Наш фокус саме знаходиться на об'єктах критичної інфраструктури. Це об'єкти ТЕЦ, які забезпечують централізоване теплопостачання для населення. Також по інших регіонах ми працюємо над відновленням інфраструктурних об'єктів і тих об'єктів, які пов'язані з наданням комунальних послуг як громадянам, так і об'єктам бюджетної сфери, соціальної сфери та інше. Якщо говорити про строки відновлення, то ми робимо все, щоб критична інфраструктура, яка забезпечує тепло, була підготовлена до 15 жовтня, і ми починаємо опалювальний сезон вчасно.
А чи в повному обсязі держава фінансує ці відновлювані роботи?
Держава максимально допомагає з фінансуванням. Ми розуміємо, що фінансовий стан певних громад сьогодні передбачає допомогу держави. Ми вже виділили кошти для відновлення і для ліквідації наслідків бойових дій по деокупованих регіонах. Також ми виділили кошти додаткові місту Києву, Харківській області. Працюємо над відновленням і допомагаємо водоканалам Чернігова, Миколаєва. Ну і ми знаємо про відновлення тих зруйнованих ТЕЦ, це Кременчуг, Охтирка і той самий Чернігів. Там скрізь ведуться роботи, і вони будуть завершені до початку опалювального сезону.
Пане Олексію, а от переважно цифри, які я бачу за вашою спиною, вони в районі 60%. Якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, наскільки ці цифри відстають від 2021 року або йому відповідають?
Це також має регіональну специфіку. Цифри в регіонах, які прифронтові чи особливо деокуповані, вони трошки відстають. Але по решті країни цифри знаходяться в межах тієї динаміки, яку ми очікуємо. Ми її постійно відслідковуємо. Наступні показники ми будемо мати 15 серпня, і я готовий буду представити їх вам. Сьогодні ми знаходимося, на мій погляд, в збалансованій динаміці. Проводили сьогодні штаб з підготовки до опалювального сезону з залученням міністерств, керівництва профільного комітету, НАК «Нафтогазу». Розглядали цю ситуацію. Також я хотів би повідомити, що ми накопичуємо обсяги природнього газу. Сьогодні цей показник вже перевищує 12 мільярдів кубометрів в наших сховищах. Ми будемо збільшувати цю цифру для того, щоб забезпечити відповідний об'єм перед початком опалювального сезону.
Пане Олексію, а ви як передбачаєте, нам знадобиться евакуація людей, яка не пов'язана саме з воєнними діями, а якраз з неможливістю підтримувати потрібний температурний режим, тобто забезпечити цей опалювальний сезон?
Я дуже сподіваюся, що нам не знадобиться така евакуація. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити проходження опалювального сезону. Така евакуація наразі відбувається з території Донецької області. Вона в першу чергу пов'язана з тим, що ця територія непридатна для нормального проживання з огляду на бойові дії, в першу чергу, які відбуваються поруч і на території області. Безумовно, в опалювальний сезон в таких умовах він створить ще додаткові складнощі, але це не єдина причина, і я б не сказав, що основна, чому відбувається евакуація.
Пане міністре, ви згадали про запаси газу. Хотілося б поговорити про резервний фонд на випадок, якщо ми бачимо, що зараз росіяни цілять по ТЕЦ. В Харкові були прильоти. Нещодавно нам про це в ефірі говорив мер Харкова Ігор Терехов. А якщо, наприклад, вдарять по ТЕЦ в якомусь обласному центрі знову під час опалювального сезону, чи маємо ми якийсь резервний фонд з запчастин, з будматеріалів, щоб дуже швидко і оперативно відновити, наприклад, функціонування тієї ж ТЕЦ, по якій влучать росіяни, тому що що від них очікувати, ми не знаємо.
Абсолютно. Ми маємо бути відвертими. Такі речі можуть відбутися. Ми впевнені, що росіяни на меті мають зменшення нашої спроможності і все ж таки будуть намагатися влучити в об'єкти критичної інфраструктури. Ми це бачимо, і на цьому тижні ми це бачили по ТЕЦ-3 в Харківській області. Тому, безумовно, ми готуємось до можливих таких сценаріїв і до реакції як міста, так і уряду на ці події. З цією метою уряд планує закупити резервний об'єм обладнання, який може тимчасово забезпечити тепло за рахунок модульних котелень, також енергію за рахунок генераторів потужних, також постачання води. Я сподіваюсь і дуже вірю в те, що він залишиться резервним, але ми накопичуємо такі резерви, і я мотивую міста зі свого боку, щоб вони також дбали про це і додатково розгортали такі спроможності. Сподіваюсь, що це не знадобиться, але ми маємо це, як то кажуть, приготувати.
Пане Олексію, ви останні 2 тижні маєте зустрічі, це видно по вашому Фейсбуці, по публікаціям у Фейсбуці з мерами міст або з містами, якщо так правильно сказати, де є централізоване опалення. Про що ви говорите з керівництвом цих міст і який ваш основний меседж, що ви доносите, які є проблеми, з чим вони до вас звертаються?
Так, насправді за ці 3 тижні відбулися зустрічі практично з усіма мерами міст України, де використовується центральне теплопостачання. Дуже важливо це було зробити особисто і бути впевненим, що міста готуються відповідним чином. Мова йде про технічну підготовку, підготовку мереж, їх інспектування і їх підготовку до осінньо-зимового періоду. Також мова йде про умови і обсяги постачання газу в те чи інше місто. Також мова йде про інші речі, які стосуються забезпечення сталого проходження опалювального сезону, розрахунки за спожитий газ НАК «Нафтогазом», розрахунки з підприємствами ТКЕ, тобто стандартний перелік питань, але в цьому сезоні важливо, щоб ми дуже синхронно це пройшли. Я дуже дякую нашим мерам, очільникам міст за те, що вони відповідно по-дорослому готуються, працюють з населенням. І я впевнений, що з таким відповідальним ставленням ми пройдемо з, як то кажуть, високо піднятою головою цей опалювальний сезон.
Пане Олексію, дуже вам дякуємо. Олексій Чернишов, міністр розвитку громад та територій, був гостем прямого ефіру 1+1.